Що робити, коли ви отримали ось такий лист від Autodesk? Давайте розглянемо це більш детально. По-перше, означає, що ви є менеджером конкретно цього контракту. Тобто вся інформація по цьому контракту в ваших руках. Ви можете передати цю інформацію або директору, або бухгалтеру для оплати, якщо потрібно цей контракт продовжити. По-друге, ви бачите, скільки днів ще залишилось активним по цьому контракту і конкретно по цій підписці. В цьому прикладі до кінця контракту залишилось сорок п'ять днів. Такі нагадування відбуваються зазвичай за дев'яносто, сорок п'ять, чотирнадцять та чотири дні до завершення контракту. По-третє, варто продовжувати контракт ще до завершення поточного контракту. Адже якщо цього не зробити, то доведеться по-новому активувати ці підписки та взагалі можна втратити доступ до програми. Подовження, як правило, коштує дешевше, аніж нова підписка, десь на п'ять відсотків, а в деяких випадках навіть і більше. Що потрібно, щоб продовжити? Для цього зв'яжіться з вашим менеджером у авторизованого продавця Autodesk та передайте йому номер подовження, який починається з літери А. В моєму прикладі це ось цей номер. А якщо ви хочете впевнитись, чи дійсно вам потрібно продовжувати цей контракт, а зайдіть на manage крапка autodesk крапка com та в розділі з контрактами перевірте, до якої команди належить цей контракт та що в нього входить. В моєму випадку номер контракту ось тут. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Тепер ви знаєте, що потрібно вам та вашому продавцю для успішного подовження підписок. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашого помічника бота Autodesk U A Bot в телеграм-каналі Autodesk in U A.